А чи не хотілося б вам висадити якесь таке, щоби тішило вас не квітами, а листям? Ні, це я не про хвойні, і навіть не про ґрунтопокривні, і навіть не про зелене листя. Так от, я знайшла таку рослину. Росте в квітниках, мов перлина коштовна, трохи схожа на корал, з листям сріблястим і попелястим. І оцей срібний корал весною вразить вас на повал. Мова піде про приморську красуню. Цинерарія приморська попеляста або срібляста. Усім добра, мої прекрасні глядачі. Отже, знайомлю вас з однорічним багаторічником. Чому так? Бо колись це був однорічник, а зараз він уже у нас зимує як багаторічник. Якщо ви ще не знайомі, то ми познайомимось. А якщо вам ця рослина вже відома і вона зростає в квітниках, то пропоную продивитися, можливо, ви не знаєте, як її розмножувати. Я вам в цьому допоможу. А якщо у вас є сумніви, коли і як обрізати весною чи восени, то тут я вам теж стану в нагоді, бо у мене є ще й відеодокази того, як я обрізаю і що після цього буває. Отож, цинерарія – це декоративна рослина, яка має багато видів і сортів. От є сорти квітучі, однорічні, як я зрозуміла, а є ось така декоративна красуня для відкритого ґрунту. Це цинерарія приморська, моя красунечка, королева саду. Цинерарія – це багаторічна трав'яниста рослина з розгалуженими прямими пагонами. Середня висота може сягати до 90 см у висоту, і кущ може розростися до 50 і більше сантиметрів у ширину. Тому, коли ось я читаю, що ця рослина ідеально підходить для бордюрів, тут є нюанс. Який нюанс? Ви повинні протягом сезону її підстригати. Це не повинні бути кущі чотирьохрічки. Якщо ви хочете гарний бордюр, значить рослина повинна завжди омолоджуватись. Це моє бачення, як можна створити з неї бордюр. До того ж, цю рослину впритул до бордюру не висаджуємо, а потрібно висадити її на якійсь відстані від краю бордюру. Коренева система цинерарії мичкувата і добре розгалужена. Розташовується в верхніх шарах ґрунту, це у молодих рослин, а рослини з віком мають більш розвинену кореневу систему, вони гарно засвоюють вологу. Пишуть, що робить її чутливою до пересихання, я би не сказала. Не знаю, як чутлива до пересихання, але до холодного перезволоження, як я кажу, вона точно чутлива. Що стосується освітлення, рослина полюбляє сонячні місця. Вона може рости в тіні, на півтіні, але це будуть витягнуті стебла, як я кажу, міжвузля витягнуте, і тому буде така собі трошки, розвалюха. Розвалюватися кущ може ще й перед квітуванням, коли видовжуються оці його стебла і на кінцях утворюються жовті суцвіття. Це гарно, яскраво, красиво, але ж в цьому випадку кущ він ніби розвалюється. Дехто не дозволяє квітувати рослині, я теж цього не полюбляю. Можу залишити одну половинку куща квітувати, а інша половинка підстрижена. Таке теж я практикую. Ну і третє, саме елементарно, нема коли підстригти протягом сезону. От не вистачає у нас часу взяти сікатор, підійти до рослини і її підстригти. Все дуже просто. Секатор не обов'язково. Щипаємо. Йдете повз рослину, вщипнули. Йдете назад, знову пощипали. На когось сердитесь, знову вщипніть цинерарію. Вона буде від цього тільки краще, а стосунки ваші збережуться. Інше підживлення. Ось ще одна причина – розвалюється кущ. Пишуть, що в період активного росту весна-літо підгодовують раз на 2 тижні комплексними мінеральними добривами. І друге, для посилення декоративності листя можна використовувати добрива з підвищеним вмістом азоту. Отут стоп. Якщо ми будемо підживлювати азот, це нарощується зелена маса. То з одного боку ніби все правильно, бо це напівкущ, прикрасою якого являється якраз оця зелена маса. Але ж де гарантія того, що буде нарощуватися шикарне листя, а не буде видовжуватися оте стебло, на якому знаходиться те листя, і оте стебло не буде якраз утворювати оцю розвалюху нам. Отут потрібно подивитися. Я свою цинерарію не підживлюю, бо вона в мене зростає в квітнику, і якщо я вже там зеленим добривом поливаю чи чимось, троянди поливаю, то вона отримує все те, що отримують поряд рослини. Особливого якогось підживлення я не роблю, і від цього, мені здається, рослина тільки виграє. За полив ми казали, що не переносить застою води, оскільки може призвести до загнивання. Я вважала її навіть посухостійкою, але ж в спекотну погоду вона потребує додаткового поливу, бо інакше оці листочки, вони такі стають трубочкою, нібито скручуються. Вони все рівно не втрачають свою декоративність, але ж такі собі, <laughs> да, трубчате листячко. Ґрунт найкраще росте на легких ґрунтах з додаванням перегною, і тут я можу погоджуватися з цим твердженням. Скажу лише одне, що у нас на роботі, знову ж таки, низ щебінь, там будівельне всяке сміття, зверху трошки піщаного ґрунту, і от саме з зими вона завжди виходить такою невірною. Ця цинерарія, підживлення, значить, добрива з підвищеним вмістом азоту, ми сказали, що видовжується. Ще, коли я оприскую троянди або дерева, то стараюся, щоб ці добрива не потрапляли на листя, бо інакше листя там отримує якісь опіки. І саме головне, при температурі. Температура яка? Оптимальна температура для росту 18-25 градусів. Ну це я так розумію, що було, пишуть і для квітучих же цинерарій, і для таких. І витримує короткочасні заморозки до -2. Ні, цинерарія в мене зимує. Єдине, що інколи я її прикапую на зиму, присипаю ґрунтом, щоб зберегти коріння, бо навіть якщо оці стебла і підмерзнуть, на рівні ґрунту бруньки зберігаються і потім рослина відновлюється. І ось для порівняння, з одного боку дорослий кущ, який я засипала ґрунтом восени, з іншого боку це встромлені гілочки цинерарії, не вкорінені нічого, просто встромлені в землю. І подивіться в кінці березня, як вони на цей час виглядають. Ось я їх обстригаю, перевіряю. Погляньте, вгорі є відео, це вже ті ж самі гілочки, тільки в листопаді місяці. Це ще Один відеодоказ, чи можна використовувати в якості бордюру ось цю рослину як однорічник і бордюр, да, а як багаторічник бордюр навряд чи. Це все було вірю, не вірю, зимує, не зимує, боїться, не боїться, що вона боїться. Тепер буде хронологія. Ось в кінці березня ці гілки, патички, які були без коріння, виглядають так. Коли я їх обрізаю, я залишаю пару бруньок, бо в наш час зима може повернутися і весною про себе нагадати. Тому це на всяк випадок. По-друге, оціми дрючечками я намагаюся ще вам показати, що коли ми прикопали на вживцювання якусь рослинку, ніколи не поспішаємо її ото висмикувати. Хай вона собі там і торчить, не швидіть, усе буде. А то зразу, ой, пропало, вона мене подразнює, все, викинула. Ну, і кому ви зробили краще? Хоп, висмикнули. Дивимося, там коріння. У вас таке було? У мене було. Тому не поспішаємо. Тепер, як я казала, перейдемо до хронології. Ось мене запитували, коли ж все-таки обрізати цинерарію. На цьому кущику ми з вами побачимо. По-перше, оця гілка, яку я залишила, вона стирчить. І я її бачу, як тільки заходжу на своє подвір'я. Я не бачу своїх троянд, я нічого не бачу, а оце щось таке біліє вдалечині, це я бачу. І ось, як я вам розповідала, що частинку куща, це не тільки цинерарія, а й інших рослин, частинку куща я обрізаю, частинку залишаю. Ось на цей час частину куща я обрізала, іншу частину залишила. Вона не гарна, щоб сказати гарна, але вона яскрава. І ось пройде деякий час, і ви побачите, як це зміниться. І ось так виглядає майбутнє нашого куща. Оця маленька розеточка, яка утворилася в пазухах листочків, тобто було стебло, кріпиться листочок, там спить брунька. Брунька починає прокидатися, листочок старіє, звільняє місце, і йому на заміну підростає ось така розетка, яка в подальшому і буде утворювати нам оту знамениту цинерарівську сріблястість. Оце в мене такі викрутаси з обрізкою цинерарії. Чому? Бо мені хочеться в лютому, в березні бачити оцю сріблястість. Бо коли в квітні вже багато чого квітує, то виглядає не так яскраво, наш погляд вже розмивається. А цинерарія – це так, як форзиція у нас в саду. Точно, це воно. Або ось так хотіла сказати у березні цинерарія – це на безриб'ї рак риба, а потім почала шукати, як же ж це буде рідною українською, і знайшла. То голодному й опеньки м'ясо, потім, де немає співця, послухаєш і горобця, мені сподобалося. А ще сподобалось таке у степу її хрущ м'ясо. Да. Так от якраз цинерарія – це саме отой хрущ у степу замість м'яса. Якщо без викрутасів, то обрізати ви можете і навіть ранньою-ранньою весною, залишивши сантиметрів 10 стебла, <laughs> але ж подивіться, щоб на тому стебельці хоч пару бруньок було. І да, якщо ці бруньки там були, то до квітня місяця у вас уже буде гарний, симпатичний, кругленький кущик. Можете обрізати і восени, якщо у вас підніметься рука, обрізати оті всі корали, які нарощувались протягом сезону. Тепер далі. Я недаремно вам ось так багатенько показую саме такі гілочки і з оціми дрібненькими розеточками. Оці всі дрібненькі розеточки – то майбутні кущики. Якщо ви ту розеточку відокремите від стебла і посадите, чи то в ґрунт, чи то в горщик з ґрунтом, Не потрібно там ніяких укриттів, перлітів, усілякі такі садові смаколики давайте залишимо для інших вередливих рослин, а цинерарія і так гарно вкорінюється. От уже й 15 квітня. Подивіться, як виглядає той самий кущ. Частинка куща низу я зрізала. Гляньте, як гарно наросла зелена маса. І саме зелена маса, не ота срібляста милота, а лише салаткова. І ось як виглядає минулорічна гілка. Тепер порівняйте, що ви хочете: низеньке і салаткове, чи більш розлоге і більш сріблясто-коралове. Ось до чого це все я вела. Бо потім там підуть тюльпани, нарциси і все інше, а цинерарія вже серед цього всього загубиться на деякий час. Обов'язково наголошую, на деякий час. І ось уже в червні місяці, як виглядає оцей кущ. І це ж оті маленькі розеточки, які ми обрізали низенько. Ви бачите, як видовжилась? Ну, це стадія готується до квітування і тому видовжується так. Тут суцільне сонце, і подивіться, як розлого виглядає кущ. Бо протягом сезону я його не обрізала і не щипала. Він просто там собі зростав. І зовсім, як я казала, міжвузля витягується, це все ми розказували з вами. Причиною розваленого куща може бути ще й надлишок вологи, тому я прийняла рішення, зрізала його низенько. І вже через місяць, 13 липня, свіженький, молоденький, ну зовсім як новенький. Да? Оце ті самі стебельця, які я низенько обстригла, вони відновилися, і я отримала маленький кущик. Але ж придивіться, пам'ятаєте, цей кущ зростає між трояндами. Так от, які листочки і які стебельця? Стебельце м'яке і листочок м'який. Це значить, що недостатньо сонечка, хоча там і сонце пряме. І ось зовсім по-іншому виглядає кущ, якому ніхто не заважає. Ну, яблуня в мене ніяк не виросте, от цинерарію ніхто і не заважає. Подивіться, стебла жорсткі і листя теж. Не в прямому сенсі жорстке, але ж цупкеньке таке. А ви знаєте, що це за кущик? А це ж оті самі дрючечки, які я вам показувала у цьому відео. На початку, пам'ятаєте, в березні ми обрізали і казала, не швидіть викидати те, що ми вважаємо, що воно не прийнялось. Ось, ви уявляєте, якби я оті дрючки, що там от ми весною я зрізала, я їх викинула. Це ж я б таку красоту викинула. Та, я б таке не пережила. Та, і ось гарно виглядає, і саме зараз вона самодостатня, ця рослина, це яскрава така пляма, її не обов'язково висаджувати на очі. І тепер скажіть мені, чи варто її використовувати як бордюрну рослину? Не знаю. Ви, мабуть, подумали, що це вона за дрючки показує. А оце, між іншим, стебло від корня і до квітки. Ось таке, да, трошки у недоглянутої цинерарії є стебло і ось таке коріння. Не вистачало вологи, але ж придивіться, як виснажується рослина, коли ми їй даємо квітувати. Оці, те, що я казала, стебла витягуються, ну, таке собі видовище. І саме цікаве, ви ж подивіться на ці квіти.
Ну да, в загальній масі ці квіти жовтенькі, яскраві, гарно, але ж виснажувати так рослину чи потрібно. Це гілочка, поряд кущ був, чи з того самого куща, не пам'ятаю. Ну це гілка доглянутого куща, їй вистачає вологи, їй вистачає сонця, і ось коли її отак ламаєш, вона аж хрумкає. Подивіться, скільки там вологи у цьому стеблі, і воно ж таке цупкеньке. А попередня гілочка то виснажена. Не потрібно доводити свої рослини до такого стану. Це вам трошки для прикладу. І ось всі ці 10 хвилин ми з вами перебирали дорослі кущі цинерарії, також вкорінювали гілочки і передивлялися, як це все наростає. А тепер я хочу запропонувати вам декілька епізодиків із життя отої розеточки, як вона укорінюється. Ось 5 квітня я відокремила одну маленьку розеточку від основного куща дорослого, встромила, не посадила, а встромила просто в землю. І до кінця сезону я мала гарний кущик, який, можливо, і використовують як бордюрну рослину. З чого все почалося? Встромила, не доглядала, нічого не звертала уваги. Звернула увагу лише тоді, як побачила, що видовжується оця основне стебельце. І ви знаєте, витягувалося те стебло, аж поки я верхівку не прищипнула. Прищипнула, на наступний тиждень приїжджаю, все, бокові стебла пустило, їх знову потрібно прищіпувати, але вони чомусь витягувалися. І мені здається навіть, що отой верх з великим таким листям лопатим трошки притіняє нижні бокові стебла. І тому вони витягуються. Це якщо не на сонячній ділянці. Бо в мене тут сонця багато немає, тільки утрішні і вечірні. Але ж все рівно, подивіться, який гарний кущик, і він мені ще більше подобається тим, що там нема, я знаю, що там нема старого коріння і немає отої стороні від старих гілок. А яка я задоволена, що це ж тільки завдячуючи вам, я винайшла такий швидкий спосіб укорінення. А то возилася б ще з тими гілками, прикопувала, тепер вже до гілок я не вернуся. Піду до куща, ось весною як приїду, наскубу цілу жменю оцих розеточок з обрізаних гілок і понависаджую скрізь тільки де можна. А потім буду протягом сезону чіплятись до сусідів і роздавати цю цинерарію. Залишилося тільки нам вціліти для того, щоб наша Україна таки розквітла. І пам'ятаємо ціну оцього нашого квітування, ціну вкорінення. Нехай усі святі світу бережуть наших захисників, бережіть себе.